Вітаю, стрільці! Це ваш таропрогноз на тиждень з 24 лютого по 2 березня. І так, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, які у вас будуть енергії, можливо, люди, можливо, якась дія, про яку вам потрібно знати наперед. Все подивимось і все спрогнозуємо. Десятка кубків вистрибує щось пов'язано з вашою родиною, можливо. І так, стрільці, понеділок. А випала десятка пентаклів. Бачите, от як сказала родина, так родина. Сімейний приємний день, пов'язаний з вашою родиною, фінансовий день. Можливо, ви поїдете в гості, можливо, зустрінетесь зі своїми батьками, можливо, будете обговорювати якісь фінансові питання, питання вашої родини. День такий приємний, спокійний, позитивних емоціях. Можливо, ви навіть отримуєте якісь фінанси від своєї родини. Вівторок. Трійка мечів із десятки пентаклів, трійка мечів. Наверно, не дуже вас підтримає ваша родина, тому що вівторок ви будете відчувати таку якусь трохи неприємну ситуацію, буде вас побалювати серце не в фізичному плані, а в емоційному. Трійка мечів нам говорить про те, що ми можемо переживати якийсь свій стан такий, щось нам сказали, нам неприємно, і ми от можемо думати, прокручувати це в голові, якось, знаєте, вертатися туди, куди не потрібно, і думати, а що так, а що то. Тобто трійка мечів – це така карта коварна, знаєте, коли, наприклад, людина щось поступила з тобою, вроді несправедливо, як ви вважаєте, і ви будете думати, а за що, а для чого, а на що, а так далі. Тобто буде багато якихось таких негативних думок у голові. Но цього не варто, я так думаю, робити, тому що, ну, це все ж таки, я так думаю, буде пов'язано в когось зі сім'єю, тому що далі в нас йде карта 6 кубків, говорить нам про те, що ми повертаємося в минуле, ми прокручуємо якісь спогади, хоча вони для нас приємні, не знаю, ну, карти, бачите, от якісь пов'язані більш з сім'єю, з родинними спогадами. Середа буде говорити нам про те, що, можливо, ми зустрічаємося з старими друзями. Можливо, ми просимо якоїсь в них допомоги. Можливо, їм потрібна допомога, і ми з ними зустрічаємося. Шість кубків нас повертає в минуле, десь в дитинство, десь там, де нам було добре. І ми от на таких приємних емоціях будемо проводити отакий день. Четвер. Дев'ять жезлів. Ну, стрільці. Маєте відписатися, як ці карти у вас програються. Дев'ять жезлів знову говорить нам про те, що людина стає в якусь оборонну позицію. Людина не хоче, щоб їй зробило боляче, наприклад, як по трійці мечів, і ви відгоражуєтеся від людей, ви обороняєтесь, можливо, ви навіть вже заготовили кучу слів, які ви будете говорити. Тобто по дев'ятці жезлів Ви вистраюєте якийсь кордон, тобто це навіть не кордон, що кордон, не кордон, що забор отак на картинці, а от ви ось моя, ось приділ, який ти не мусиш переступати. Тобто ти не повинен мені говорити про то-то, ти не повинен мені казати якісь неприємні речі, тому що я буду оборонятися. І потім, як то кажуть, не ображайся. Да? От ось мої особисті кордони, і ти мені за них далі не йди. П'ятниця. Туз кубків. Знов нам говорить про емоції через край, які ми можемо відчувати. У вас, знаєте, буде тиждень як американські горки. Вверх-вниз, вверх-вниз. <laughs> Ну, я вам ще хочу сказати, що дні можуть і навіть мінятися місцями. В моїй практиці таке теж було. Туз кубків нам говорить про те, що ми відчуваємо задоволення, ми відчуваємо якусь емоційну наповненість. Можливо, нас щось дуже радує в цей день, якісь є отаке в серці теплота. Ми, наприклад, зустрічаємося з якоюсь людиною, нам щось купили, щось подарували. Ми подарували людині і від цього відчуваємо якесь емоційне наповнення. Тобто не обов'язково, що ми отримуємо подарунок. Даже ми, коли даруємо людині щось, подарунок якийсь, да, людина радується, а нам ще веселіше і приємніше від того, що людина відчуває задоволення. Субота. Королева Пентаклів говорить про те, що ви можете отримати якісь фінанси в суботу, якусь нагороду. Можливо, ви в цей день будете собі просто планувати, розподіляти свій бюджет, прораховувати всі свої фінансові якісь операції, ділити, на що вам потрібно, тобто то на продукти, то на то, то на то, тому що в королеви Пентаклів все розкладено по полочкам. Ця карта нам може говорити про те, що хтось може купляти якусь нерухомість. Карта нам говорить про те, що ми в цей день, можливо, займаємося своїм здоров'ям, тому що королева Пентаклів, вона також, вона матеріальна земляна королева, і перш за все це буде говорити про те, що ми дбаємо про своє здоров'я. Можливо, ви в суботу собі захочете піти десь на якийсь масаж, на якусь практику, яка от принесе вам оздоровлення, да, от там, що там, в сауну, в баню, тобто там, де ми можемо оздоровитися. Можливо, просто взаємодія з людиною. По знаку зодіака це в нас може бути діва, телець або козиріг. Можливо, ви будете спілкуватися з цією людиною. Можливо, це ваша мама, людина, яка просто є у вашому оточенні, до якої ви можете звернутися за порадою, і вона вам її надасть. І неділя.
Паж кубків, якась романтична зустріч, якийсь, знову ж таки, приємний подаруночок, якась новина, яка може бути для вас трохи емоційною. Елементарно ви прочитали новини і вас щось прямо аж вивело на емоції якісь такі. Хай це будуть позитивні емоції. Карта говорить нам про те, що ви можете зустрічатися з людиною. Людина-романтик, людина буде розказувати вам дуже гарні слова, навіть може трохи більше фантазувати. І ми можемо говорити про те, що ви можете ще бачити людину таку, да? Тобто ви будете собі її уявляти, що вона біла і пухнаста, хоча вона в натурі не така. Якщо ми говоримо про якісь романтичні стосунки з таким чоловіком, він буде несерйозний, він буде поводити себе як дитина і навіть от трохи нагадувати нам дитину. Можливо, це ви будете займатися своєю дитиною і проявляти якусь таку емоційність, заботу, якусь таку любов і взагалі приємні емоції. І давайте подивимося пораду для вас на тиждень. Стрільці, порада для вас. Королева Пентаклів. Таки зверніться до цієї жінки, бачите, от вона вам випадає, вона вам допоможе в фінансових якихось ваших питаннях. Якщо ми говорили спочатку, що можливо якісь вирішення у фінансовій сфері, можливо, це ваша мама, в якої є фінанси, і вона вам з радістю допоможе. І тут випадає королева Пентаклів, і тут, можливо, це просто є людина, яка є у вашому оточенні, яка має фінанси, і вона також вам допоможе. В королеві Пентаклів все по плану, все розчорчено на місяць вперед, все в неї спокійно, так знаєте, не піддавайтеся дійсно якимось емоціям неприємним, а просто проживіть оцей тиждень спокійно і в таких матеріальних емоціях. І так, позитивного вам тижня і до зустрічі!